Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу цим відео розпочати такий розділ, як малювання обличчя людини. Він буде входити також у нас в розділ малювання людини, але це буде у нас, всі заняття будуть у нас присвячені до вивчення малювання, ну, скажімо так, портрету. Да? І сьогодні у нас буде тема вивчення м'язів, які є м'язи на обличчі людини, які є мімічні м'язи. Ось, да, і щоб ми знали ну, фізіогноміку, фізіологію, ну, скажімо так, обличчя людини, да, щоб ми розуміли, з чого воно складається, які де є всякі, ну, мої учні це називають, покажіть, що це за пухлинки на обличчі. Да? Але ми розуміємо, що це не пухлинки, це м'язи, як вони впливають на вираз обличчя також, да? На характер обличчя і так далі. Скажу одразу, м'язи ці є у кожної людини. М'язи є у кожної людини. Не всі м'язи ми бачимо чітко. Ми будемо розбирати ті м'язи, які нам необхідні для малювання фізіономії, малювання ну, для характерного малювання облич. Те, що нам необхідно взагалі тільки для художнього вивчення, для того, щоб нам було легше з вами малювати. Перед вами я зараз не хочу витрачати час на малювання там обличчя людини. У нас вже на цю тему були заняття. Ось, <coughs> та там шукайте у моїй стрічці відео, де є у нас все по пропорціям, да, як малювати в такому вигляді значить, обличчя. Зараз ми будемо вже одразу тут вивчати, які є м'язи. Да? Я почну з лоба. Ось це у нас такі м'язи, які мають отакі волокна. Отаким чином вони у нас ідуть, отак і отак, як шторки. Як отакі, знаєте, ось таким чином вони у нас ідуть. Ось десь до оцих меж. Десь так. Називається вон і сюди аж ідуть, аж сюди до бровей. Ці м'язи, між ними є така відстань невеличка тут по центру, і тут вони знов-таки змикаються. Я зараз покажу, ну, я зараз розкажу, що це за м'яз тут у нас знаходиться. Цей м'яз називається надчерепний м'яз. Надчерепні м'язи. Надчерепні м'язи. Тут у нас ще є лобово-потилична фасція, і ось тут у нас зверху білий у нас сухожилля, тут у нас білий колір зверху. Те, що я буду залишати білим, це буде означати, що це у нас сухожилля. Це у нас сухожильний шолом.
Сухожильний шолом. Тут у нас багато всяких нервних окончань, да, таких, які, скажімо так, дуже чутливі. Скажімо так, сумна історія, але так воно є. Да, там індійці знімали скальп, знали, де знімати, да, саме сухожильний шолом. Ось. Як вони впливають у нас, наприклад, у ці м'язи на нашу фізіогноміку, ну, тобто це у нас м'яз мімічний, можна сказати, тому що, от я зараз, бачите, я піднімаю, у мене тут такі, значить, морщинки, да? Наприклад, якщо я хочу показати здивоване обличчя, то у мене отут з'являються оці такі, значить, шкіра починає морщитись, да? Ось, волосся може підніматися, тобто, да, є люди, які, ну, там, вміють, значить, рухати чолку волосся, да, що воно у них рухається за рахунок цих м'язів, в яких приймають участь у нас і сухожильний шолом, який якби обтягує, да, тягне ці м'язи, і ці м'язи у нас скорочуються, надчерепні м'язи. Ось, і можна сказати, що вони також, ну, скажімо так, приймають участь у міміці, і також можна їх віднести до мімічних м'язів, хоча дехто їх до мімічних м'язів не відносить. Вони є надчерепні, да, тобто вони у нас кріпляться кінцями, ну, значить, обома кінцями до кісток. Да? Ось. Далі, що це за м'яз, який у нас знаходиться отут посередині, прямо вкриває у нас перенісся, це називається м'яз гордеця, м'яз гордої людини. Тобто, бачите, я здвинув, і цей м'яз отак от він у мене так, якби такий опуклий, да, виходить. Ну, я би сказав, що не гордої людини, я з цією назвою не зовсім згодний, я би сказав, що м'яз, наприклад, такої якоїсь серйозної, важливої людини, можна так сказати. Тому що горда людина не завжди морщить брові. Горда людина може бути дуже, на вигляд, такою тихою лапочкою, але всередині буде дуже гордою. Тому я з цією назвою не зовсім, але, скажімо так, саме отакі, значить, риси чомусь у тих, хто назвав цей м'яз такою назвою, саме визивав таку емоцію, таку асоціацію. Далі тут у нас іде такий м'яз, який я зараз навіть його таким синім вам наведу. Там, бо у мене інших маркерів немає. Отак він іде отут. Це м'яз, який зморщує брові. Отут отак вони йдуть м'язи, які зморщують брові. Ось м'яз.
Над бровами. Тобто ми дуже часто з вами можемо бачити, тут така складочка, а тут така подушечка йде, і тут подушечка йде. Оці подушечки, вони це м'язи, які скорочують брові, які їх, скажімо так, не скорочують, а ну, якби зморщують брові. Також, от, бачите, я зараз напружив, і ось оця подушечка, вона її дуже чітко видно. Ви можете поекспериментувати і вдома перед дзеркалом позморщувати брові, ви будете добре все бачити. Знов таки, якщо я малюю людину зі спокійним обличчям, мені варто, наприклад, це робити, там, ну, там, акцентувати ці м'язи? Ну, мабуть, не варто. Хоча є люди, які з спокійним обличчям, і у них вже видно це. Да? Чому видно? Тому що люди дуже часто можуть напружувати. Ну, така робота у людей, чи характер такий. І у них з віком залишається ця фізіогноміка на обличчі, і ці м'язи більш, скажімо так, рельєфні. Те саме, що, наприклад, якщо у вас постійно важка праця, то у вас будуть м'язи більш видно, да, ніж там у людей, які фізично важко не працюють чи щось там фізично не роблять. Далі скроневі м'язи, вісочний м'яз, скроневий м'яз. Скроневий м'яз. Тут у нас іде скронева фасція, яка дуже сильно пов'язана з жувальними м'язами. Я пізніше вам їх покажу. Да? Далі, ну, я думаю, тут все зрозуміло. Скронева частина, виски по бокам, вони вкриті м'язами. І тут у нас від вушної раковини йде ще отака, значить, кріпиться м'яза, яка називається м'яз, який, скажімо так, ну, значить, відводить ушну раковину. Да? Ну, якби не відводить ушну раковину, м'яз, який пов'язаний з вухом, да? Тобто утримує цю, значить, вушну раковину. Ось він отак іде, цей м'яз, якби поєднує нашу ушну раковину з черепом. Тобто ушна раковина себе більш впевнено себе відчуває у нас на обличчі. Далі я йду більш уже на обличчя і зараз малюю от такі кругові волокна, аж які вкривають брові у нас, які йдуть під, значить, яблуком ока. Це називається кругові м'язи очей. Тобто доволі такий великий м'яз, який нагадує якусь таку, знаєте, цибулю у розрізі. Такі ось, бачите, такі кола, Коловидної форми. Оці веки, вони також, це шкіра, але вона також, скажімо так, накриває оці колові м'язи ока. Да? За рахунок цих м'язів наше око міцно знаходиться в черепу. Ось ми можемо нашими очами рухати, не повертаючи голови. Да? Тобто, і, до речі, чому дуже часто у людей вже такого дорослого віку, поважного віку, навколо ока саме йдуть от таким чином зморшки. Вони йдуть, тому що так у нас влаштовані оці м'язи навколо ока. І це все не просто так. Тому звідси отак беруться оця форма. Вам також для розуміння, чому саме так, чому по формі кола, чому дужками, а не просто, знаєте, отак іде око, і ми просто отакі робимо отакі рівні якісь морщинки. Ні же ж, ні, не так, так не працює. Саме з цієї форми ми і беремо з вами. Далі, значить, отут все перенісся у нас вкрито м'язом, який називається м'яз гордеця. Далі у нас от до цих пір такий ліпісток, отакий лепісток, я так скажу, вкриває повністю ніс. Це називається носовий м'яз. Я тут отак витру, так, щоб тут було видно, що це об'ємне таке утворення. Тобто отак іде, отак обволакує і сюди йде. Да? Це називається у нас носовий м'яз. Чому саме тільки до цих пір? Тому що оцей кончик носа і значить, крила носа, вони у нас не вкриті м'язом, це просто хрящ. Це хрящ. Оця частина, вона має, значить, основу хрящову. Далі ми йдемо по м'язам, які, ну, давайте ж так, щоб було логічно, очі, ніс, губи, я піду до рота. Ось у мене буде йти, як вуса йде, такими волокнами. Також, якщо у нас круговий м'яз є ока, то у нас також кругові м'язи рота йдуть. Отак вони йдуть під нижньою губою і над верхньою губою, отаким чином, як от коловорот іде такий. Ось. І оці м'язи називаються, тут у нас оця, значить, розділювальна оця смужка, носогубна ямка, ось вона йде. Це у нас колові, ну, тобто круговий м'яз рота йде. Отут також.
Круговий м'яз рота. Ось. Все, поки що ми тут зупинимось і будемо йти ось сюди. Да? Значить, що у нас тут? Що у нас тут? Скули, да? Скули. Тут у нас натягується такий м'яз, де він йде аж, аж сюди, і отак іде, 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 майже до носа, до кінчика носа. Називається великий скуловий м'яз. Великий скуловий м'яз. Ось він так іде. Великий скуловий м'яз. Отаким чином. До речі, хочу іще раз зазначити, я на тих відео, де я вам розповідав пропорції малювання обличчя, я вам казав, що скулові оці рухи, скула, да, вона десь закінчується на рівні носа. Так воно і є. Тобто вони, скулові оці м'язи, вони якби отак сходяться в зону там, де ніс. Ось, великий скуловий м'яз. Потім у нас тут кріпиться малий скуловий м'яз, тобто менший м'яз за розміром, ось такий коротший трохи. Малий скуловий м'яз, ось він іде. Малий скуловий м'яз. Ось. Між цими м'язами, між цим м'язом великим скуловим і малим скуловим є така, ну, такі є отвори, да? Тобто є така відстань, щолочки такі. Хто малював голову Екарше Гудрона, знає, що там такі є рисочки. Тобто так іде скула, тут десь око, да, око, тут іде скула, і такі рисочки, раз, раз, отак там іде. Звідки ці рисочки беруться, ніхто так і, скажімо, ну, мало, мало хто там в школі художній, якщо вам не розповідають повністю, да, там анатомію, то ви думаєте, що то за рисочки, ну, може хтось поцарапав там чи там ще щось. А це саме ця рисочка перша, вона береться від того, що тут у нас великий скуловий м'яз межує з малим скуловим м'язом, потім під ним іде отакий трикутник, це м'яз, який я зараз його зафарбую червоним, трикутник від ока таким, бачите, від ока іде, отут під оком такий схожий на трикутник, іде м'яз, який піднімає верхню губу. Він отак тягнеться сюди до верхньої губи, піднімає верхню губу. Ось. І також між цим м'язом і малою скуловою м'язою у нас іще одна є рисочка, і ще одна така відстань. Тобто це друга рисочка. І третя рисочка, яка буде знаходитись ось тут, ось тут. Це рисочка, яка відокремлює, тобто не рисочка, а щілинка, яка відокремлює оцей м'яз, який зараз я, мабуть, щоб ви бачили його добре, я зроблю його синім кольором. Цей м'яз, ось він так іде, оцей м'яз, який піднімає кут рота Піднімає кут рота і піднімає крила носа. Тобто значить, хрящову цю тканину носа крайню також її піднімає. До речі, саме цей м'яз створює біля носа, ось нос, ось ніс, да? Ніс, ось, створює оці складочки, які так нам не подобаються, і які з віком стають все глибші. От саме оці складочки навколо, да, ось вони йдуть, оці складки, і вони саме утворюються завдяки цьому м'язу. Тобто ця складка вона знаходиться між цим м'язом, ніздрею, то есть, ну, этим, крилом носа хрящовою тканиною. Да? Тут у нас ще є носовий м'яз, і ще тут у нас межує з м'язом верхньої губи. Бачите, як ми обволакуємо, да, наше обличчя цими м'язами. Ось, і виходить така картина у нас. Да? Далі ми йдемо нижче. Я знов-таки цим же синім кольором я покажу. Отака тут іде такий м'яз, який, отакий м'яз, ось він іде, вниз як вуса. Це м'яз, який, якщо цей м'яз у нас, оцей верхній, да, оця верхня частина, піднімає кут рота, а кут рота — це там, де у нас отут змикаються, закінчуються змикатися верхня та нижня ну, губи, да? Кут рота, ось. І дуже часто завдяки цим м'язам тут отакі у нас можуть бути такі рисочки, да? Це контур нижньої губи. Ось. Це м'яз, який опускає кут рота. Оце, раз і два. Опускає вниз. Цей піднімає, цей опускає. Ну, якби логічно, да, вони йдуть. Далі, тут у нас іде, вже замикаючи все, що біля рота, тут у нас іде м'яза, яка, оце така м'яза, отак вона йде, тут вона межує і тут вона межує. І якби у нас уже, бачите, окремо виділяється підборіддя. М'яза, яка межує з круговим м'язом рота, з його нижньою частиною, да? М'яза, яка опускає нижню губу. Ось, бачите, вона межує у нас з нижньою губою і якби тяне нижню губу вниз. Тобто, ну, о, от я опустив, і тут якби так вона оттягує, да? Ось, оці речі.
Ця м'яза також, якщо ми часто так робимо таку міміку, ну, отак, да, робимо, отак, тобто у нас ідуть вниз. Бачите, я зараз включив ці м'язи, і у мене, ось, бачите, кінцівки мого рота уйшли вниз. Якщо людина так робить все життя і дуже часто, то у неї вже автоматично ця міміка зберігається. Навіть людина може не помічати, що у неї такий вираз обличчя, тобто вона може бути у гарному настрої, а виглядає це вже, ну, якби фізіологічно так. Така міміка вже залишається. Да? Це нам, художникам, ми це можемо все використовувати для того, щоб передати певний характер у портреті. Да? Тобто ми не, коли ви вийдете на рівень, наприклад, ви спочатку у нас перший рівень – це навчитись взагалі малювати портрет. Другий рівень – навчитись його малювати правильно, грамотно і так далі, щоб він був, ну, максимально реалістичний. Другий рівень – це те, що ви будете малювати схожий уже портрет, да? Схожий. І плюс поєднуючи те, що там все повністю враховано, анатомія, все знання, все там, все чітко, там, тобто там нема ніяких там. І вже ну, вищий пілотаж, там, ну, вища стадія, да, вже розвитку ну, вашої майстерності, це коли ви малюєте портрет не просто схожий, просто так, а ви малюєте, ну, наприклад, як собі ставив такі завдання Рембрандт там, і Репін, там, то ви малюєте психологічний портрет, тобто ви передаєте вже характер, ви передаєте стан людини, щоб по обличчю можна було щось вже можна було б сказати, да, що там людина переживає, там, який він зараз, в якому він емоційному стані і так далі. От. І саме знання оцих всіх міміків, оцих, де як, що підкреслити, що навпаки не підкреслити, ви це можете використовувати завдяки оцим всім знанням. Ну і плюс ці всі м'язи нам необхідно знати для того, щоб ви знали, як де ідуть оці всі, як кажуть учні, опуклості на обличчі, щоб це не виглядало просто якимись гематомами чи синцями. Да? Далі у нас іде м'яз такий схожий на шторки, як тут, м'яз підборіддя, який вкриває підборіддя у нас отаким чином. До речі, тут у нас у людей завжди, ну не завжди, вона взагалі, ця ямочка є у кожної людини, просто у деяких людей її взагалі не видно, але це розділення є між м'язами, і якщо ці м'язи більш такі опуклі, то ця ямочка на підборідді буде більш чітко, як, наприклад, у мене, більш чітко виражена. Якщо, наприклад, це все, ну, залежить індивідуально. Є люди, у яких натягнуто повністю, да, і там якби цієї ямки не відчувається, але ця ямка, вона все одно є. Ви якщо дуже будете так ретельно мацати себе, то ви знайдете її. Тут не просто так, знаєте, просто взяли таку якусь плавна така якась така площина така, знаєте, плоска, там є ця цікава ось така родзинка. Ось. Далі залишаються оці частини, які ми дуже часто називаємо щока. Хоча, коли ми нічого не знаємо про ці всі м'язи, ми називаємо щокою, ми називаємо оце все. Оце все, що під оком і починається сюди, ми називаємо це щока. Ну, в народі, в житті нам більше якби і не треба. Ми ж не будемо казати, що там, ну, там вдар мене у великий скуловий м'яз, да, наприклад, ну, чи там іще кудись, чи там в жувальний м'яз мені можеш тут там іще щось зробити, да? Чи поцілувати мене в жувальний м'яз, ну якось воно, да, там щока, ну тобто, ну якби зрозуміло. Ну, от, хоча ви зараз здивуєтесь, побачите, наскільки мало займає оця щока, оцей м'яз щоки, наскільки він мало займає місця у цьому просторі всьому. Почну з того, що намалюю великий м'яз, який, до речі, є не мімічним, він на міміку не впливає. Це майже, на мою думку, це один, ну, м'яз, ну там іще є м'язи там потиличні, які, на мою думку, на міміку, ну, не впливають. Також оці м'язи, що вуха у нас якби вкривають і тут, і ще ззаду там є м'язи, да, які якби зв'язують вушну раковину з черепом, вони також на міміку не впливають. Але цей м'яз, він єдиний в обличчі, в відкритому обличчі, який не впливає на міміку людини. Це жувальний м'яз, він, ось дивіться, який він, щось у мене вже зовсім сів мій маркер, я візьму синій колір і зроблю отакий, він у мене буде йти, оцей жувальний м'яз. Я отакими волокнами його покажу. Цей м'яз дуже міцний, він кріпиться у нас дуже довго, йде під скуловою кісткою і кріпиться там до цієї скроневої фасції, і тут він знизу ще кріпиться до нижньої щелепи. Коли ми з вами жуємо їжу чи жвачку, можете такий експеримент взяти, одягніть якусь таку тугу бейсболку чи шапку якусь в'язану і пожуйте жвачку. Ви відчуєте, як у вас рухається ця шапка. Тобто жувальний м'яз, він у нас, ми жуємо, да, і у нас значить, ну, рухається верхня частина голови. Тобто він настільки такий довгий, да, цей м'яз, він дуже сильний впливає, скажімо так, ось через всю голову йде. Да? Можете цей експеримент зробити, а може хтось уже це і відчував і раніше, це відчуття. От ти йдеш, наприклад, там взимку така туга така шапка, і ви жуєте жвачку, і ти прям відчуваєш, що у тебе отут візки грають, ну, жилаки. Чи просто стисніть дуже сильно зуби, і ви відчуєте, як у вас тут на скроневих частинах у вас там, ну, скорочуються, да, якісь м'язи. Оце воно і є. Ось у нас іде жувальний м'яз, також з цієї сторони жувальний м'яз пішов. Ось він, да? Ось тут жувальний м'яз. І у нас залишається оця така маленька, отака площина, отака, залишається між жувальним м'язом, ротовими, ну, значить, м'язом рота, між м'язами оцими, який піднімає кут рота, опускає кут рота. У нас і тут у нас ще, бачите, межує великий скуловий м'яз. Тобто отакими хоп, ми межами оцих м'язів ми отримали отакий, значить, такий майданчик, такий невеликий. І ось, подивіться, оця більша частинка, половинка, я зараз червоним зафарбую, це м'яз щоки. М'яз щоки. До речі, тут це ямка. Якщо людина худа дуже сильно, то тут утворюється така впадіна, ямка. Отут ями отакі. Також, якщо людина дуже худа, жир маленький, да, підкожний, то тут завжди буде тінь під скули, під скуловим цим м'язом іти. Під скуловим м'язом, під скуловою кісткою йдуть отакі якби йдуть тіні. То ми показуємо, що і тут також буде йти отакі, якби яма така, впадіна, да, буде йти. І у нас залишається отакий маленький отакий трикутничок. Як ви думаєте, що це за м'яз? Я його зараз чорним таким заштрихую. Цей м'яз називається м'яз сміху. І він знаходиться прямо паралельно до куточків рота. Звідси у нас буває, якщо людина дуже часто посміхається, да, чи просто сміється, то у неї отут у нас іде оці складочки, кути рота, і тут можуть такі ямки бути. Ямки. Тобто, коли людина посміхається, утворюються такі отут ямочки. Ось. І ці ямочка, це її і назвали, скорочується цей м'яз, рот у нас якби розширюється в посмішці, да? І цей м'яз у нас скорочується, утворюється таке поглиблення ще більше, і виходить оце у нас м'яз сміху. Ну, в принципі, це все, це вся така у нас анатомія мімічна, ось мімічних м'язів, які вам необхідно знати для того, щоб ви впевнено себе відчували в малюванні і використовували ці значить, знання для того, щоб хоча б ви розуміли, що ви малюєте, як і що тут у нас відбувається, да, в голові. Ось. Ну, якщо ще шию додати, да, то у нас отак іде шия, це у нас буде йти вже, тут у нас буде йти м'яз грудинно-ключичний, ось тут отак от буде, по краям буде йти грудинно-ключичний м'яз, тут у нас прямий м'яз шийний під підборіддям, отакий, він іде отакими дольками, отак, отак, отак. Між ними знаходиться оцей хрящ, який ми називаємо у чоловіків адамове яблуко. Це у нас ідуть м'язи отаким чином, як труби, вони як отакі канати натягнуті, вони йдуть у нас до ключиці, отут кріпляться до ключиці. І тут виглядають у нас уже отут, це залежить від того, наскільки розвинені ці м'язи, виглядає трапецієвидний м'яз, який отак у нас отакими волокнами йде. Ну і там між трапецієвидним м'язом і грудинно-ключичним м'язом тут у нас іще ступінчаті м'язи шиї виглядають, внутрішні, ось такі сходинкові м'язи шиї. Да? Тобто це вже така, ну, це вже у нас більше до малювання тіла, де ми з вами це вже вивчали. Хоча шию ми з вами ще промалюємо, я думаю, шию також необхідно більш серйозно так розгледіти і вивчити. Ну, в принципі, ось так, бачите, я вклався у півгодинки, щоб вам розповісти та такі основні моменти з мімічних м'язів, ось, і взагалі м'язів обличчя людини. Малюйте, вивчайте анатомію, робіть замальовки. Ось, і я думаю, що все буде виходити. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.